Всю ніч йшла жахлива злива. Я вже декілька разів думав, що всі мої плани накриваються мідним тазом, але, мабуть, Бог почув мої молитви, та зараз я йду у літньому одязі. Мені не холодно, не знаю, яка температура, не знаю, яка зараз година. Я, звісно, очікував набагато ліпшу зупинку, аніж оці штирі, які стирчать. Тому сидіть мені точно не прийдеться. Та й зупинка знаходиться в такому місці, прямо перед поворотом. Сподіваюсь, що з табличкою люди все ж таки будуть звертати на мене увагу, але це все сподівання. Подивимося, як воно буде.
Miłego.
Сам знаю.
Do centrum gdzieś tam sobie pójść albo na starówkę, nie? Gdzieś tam pewnie są autobusy, to jakoś sobie poznajdujesz, jak dojadę czy coś, nie?
Ну.
Elegancko.
Dzięki, trzymaj się.
Skąd ukradłeś?
To z domu.
No. Tak? No i zajebiste. No to trzymaj się.
To nara.
Piąteczka.
Dzięki. Я прибув до свого першого так званого чекпоінту, це місто Варшава. Дорога зайняла у мене приблизно години 3, може трохи більше. Я не слідкував за <laughs> часом, тому не можу сказати точно. Зараз я знаходжусь на околицях міста, а точніше парк Морського Ока, та буду рухатись у напрямку Палацу науки та культури.
Na sucho go nie, żebyś na sucho go nie pilnował.
Я зробив висновок, що мапа для слабаків, тому я навмання буду шукати цей палац. Я приблизно розумію, де він, але зараз мені заважають постійно якісь будівлі, щоб просто йти уздовж. Тому зараз будемо створити для себе невеличку пригоду. Зараз на Варшаву пливе така величезна хмара. Я сподіваюся, що мене не накриє дощем, і я встигну десь заховатись від неї. Позаду мене знаходиться меморіал, присвячений павшим військам радянської армії, які звільнили Польщу від німецько-фашистських загарбників. Мене дуже здивувало те, що цей меморіал знаходиться майже у центрі міста і до сих пір він існує взагалі. Та дуже дивують його масштаби. Мабуть, все ж таки Бог не почув мої молитви і дощ пішов. Я все ж таки не знаю, де я, тому не знаю навіть куди заскочити, бо не бачу жодного генделика. Думаю, що просто перечекаю дощ у парку. Якщо він не буде, звісно, йти декілька годин. Хоча я маю одяг на такий випадок, але не хотілося б на місці сидіти. Хотілося б більше побачити на свої очі. Як ви можете бачити, погода ліпше не стала, тільки гірше. Я встиг швидесенько перевдітися та стою, чекаю, поки він утихне. І сподіваюся, що біля цього дерева мене просто не приб'є зараз блискавкою. Нарешті я дійшов до центру Варшави.
Центр взагалі відчувається по-іншому, наче ти потрапив в якийсь американський мегаполіс з хмарочосами. В порівнянні з околицями це просто небо і земля. Я майже нічого не знімав, бо був дуже сильний дощ. Я промок до ниточки, у мене мокрі кросівки, мокра моя шляпа, мокра непромокаюча куртка. Того буду зараз шукати місце, де зможу висушитись, і буду йти далі. Мабуть, одною з головної причин відвідати Варшаву це був той самий Палац культури та науки. Але, мабуть, я на нього так багато не дивився в інтернеті, що він мене взагалі не здивував у реальному житті. Але за своїми масштабами він доволі таки величезний. Я вже трохи задовбався сидіти, перечікувати тут дощ. Наче він трохи скінчився, точніше я на це сподіваюсь, тому я зараз іду до свого хоста. Сподіваюся, що я зможу висушити всі свої речі, попити гарячої кави або чаю. Та буду підзаряджати всі свої девайси, бо за <laughs> такий довгий проміжок часу я майже все всадив. Та хоч.
Nie, bo nagrywasz, nie?
No, spoko.
Ja jestem wstydliwy.
Czy nie chcesz? Okej. Зараз я знаходжусь у Адріана в гостях в такій дуже затишній кімнаті. Як мені здається, прям дуже затишній кімнаті. Він мене сводив до старого міста Варшави та нагодував фалафелем. Я не якийсь фудблогер, тому я не знімав оцей весь процес, але на смак мені не дуже сподобалось.
Завтра прийдеться дуже рано прокидатись, десь о 4 ранку, тому зараз у нас 11. Буду лягати спати. Ставлю заряджатися свої девайси і все. На добраніч. Я собі дозволив трохи більше поспати, ніж потрібно було, бо Адріан лишив мені ключі та поїхав сам до Кракова. І тепер це для мене велика проблема, бо вже майже 8, а йти за Варшаву години 3. Мабуть, я <laughs> все ж таки скористаюсь метро або автобусом. Побачимо. Так виглядає квиток на 90 хвилин і обійшовся мені в <laughs> 7 злотих. Як на мене, це для метро дуже дорого. Останній раз бачимось з Палацом культури і науки. І останній раз бачимося з цими хмарочосами. Зараз будемо йти до метро. Зараз я йду на околицях Варшави до автомагістралі, бо по дорозі просто немає зупинок, де б я міг стопити автівки. Тому прийдеться мені ризикнути. Якщо мене пов'яжуть, то гарне відео вийде. Вже доволі довго стою. Не рахував скільки, але так по власним відчуттям годину, може трохи більше. Ніхто не зупиняється, але дуже багато людей з посмішкою дивляться на мене. Тому мене це хоч трохи, але заряджає якоюсь мотивацією стояти далі, а не сісти і скласти руки. Дякую.
Cześć, Michał jestem.
Міша.
Misza.
Так.
Знайомство з Гданськом розпочалося з головного вокзалу міста. Та мені вже не терпиться потрапити на море, тому я одразу <laughs> відправляюсь туди. Ну, в порівнянні з Варшавою Гданськ несамовите місце. Дуже, дуже гарно. Мені дуже подобається. Я знаходжусь в Польщі приблизно 1,5 роки, але отакий знак я бачу вперше, який забороняє фотографувати. Я трохи здивований. Я не повторюю тих помилок, які робив у Варшаві, тому час від часу я дивлюсь на мапу, куди мені йти, бо тут дуже страшні такі райони, індустріальні. І якби я йшов без мапи, я думаю, я би зараз йшов взагалі в іншому напрямку. Не в бік моря, а від моря. Мабуть, перша цікава зупинка за увесь час мого автостопу. Хоч вона і трамвайна, але все ж таки доволі цікава. Майже вже фінішна пряма до моря. І сподіваюся, що в мене моя щелепа відпаде від такого. Я вже окунувся, сижу, сохну. Насправді вода не така холодна, як всі запугували. Я думав, насправді буде набагато холодніше, але на вулиці просто вже під вечір холодно та й вітер дує. Зараз обсушусь і буду думати, куди буду далі рухатись. Цілий час я просидів на одному місці, сушився, бо немає дуже багато речей, щоб перевдітися та й помити ноги. Тут на місці також не було змоги. Зараз зустрічаю такий несамовитий захід сонця і буду їхати до своїх колишніх однокласників і, скоріш за все, у них лишусь до завтрашнього дня. Але я вже думав, що буду спати <laughs> тут в лісі, у цьому лісі на гамаку, але не сьогодні. Я вже приїхав, мене дуже приємно зустріли, нагодували борщем, справжнім таким українським. Я помився, склав усі свої речі та, скоріш за все, буду лягати вже спати, бо завтра буду виїжджати до Познані. І поки що я не проклав ні маршрута, не підготувався і сподіваюся, що я просто це все зранку встигну зробити і буду видвигатись у дорогу. Біжу зараз на трамвай, <clears throat> щоб виїхати за межі центру Гданська. І сподіваюся, що сьогодні доволі таки швидко злапаю автівку до Познані. Бодай не буду стояти годину або півтори. Але сьогодні неділя, тому я не знаю, чого очікувати. Взагалі навіть не уявляю. В цілому я вже приїхав на місце, де почну стопити автівки, але воно якесь, якщо чесно, не дуже. Сумніваюся, що зможу тут когось зловити, автівку якусь, але надія помирає останньою.
Otwórz sobie tam bagażnik.
Nie wiem jak.
Do Brusza, wiesz?
Aha, dzięki.
To ja mogę tam sobie wrzucić. To nie jest daleko, ale też nie
Dobra.
Случився невеликий казус, проїхав трошки, зовсім трошки і забув свою <laughs> табличку в машині. Не знаю, що зараз буду робити, бо я маркер маю, не маю на чому написати. Завезли мене в, я не знаю куди, в якесь село, де машини їздять, але вони всі на гданських номерах. Я дуже сумніваюся, що хтось із них все ж таки буде їхати до Познані. Тому я тепер пішки <laughs> повертаюсь назад. Трохи втратив час, але нічого. Поки що на вулиці не так жарко, тому доволі таки приємно стояти. На сьогодні яблука — це мій сніданок і, скоріше за все, вже є обід, бо я дуже довго стою, а людей так і немає. На вулиці почався дощ, що для мене не дуже добре. Подивимося, як воно буде далі. Змінив трохи своє місце дислокації, бо там, де я стояв, там без сенсу ловити на Познань, бо там банально машини не їдуть туди. Але є одна проблема, що тут немає окремої лінії для автобусів, але я встав перед таким поворотом, може допоможе, може ні, не знаю. Нарешті я потрапив до Познані. Зараз буду їхати знову до свого однокласника. Ось, зустрінусь з ним. Мені, як завжди, натрапились дуже добрі люди, які дали мені квиток на цілу добу. Тому сьогодні на проїзд я нічого не витрачаю. Зараз будемо тестувати трамвай Познані.
Зараз ми йдемо, не знаємо де, бо Єгор не орієнтується в своєму <laughs> місті. Чому?
Идем в старый город.
Старе місто. Поблукав трохи по Познані. Якщо чесно, то не дуже сподобалось. Особливо старе місце, бо його вже дуже довгий час реконструюють, але без толку. Але дуже сподобалось трамвай. Ось в трамваї познанський я закохався з першого погляду, бо ці всі зупинки, самі трамваї містові дуже сподобалось. Зараз їду до хоста, але чекаю на доволі таки звичайній зупинці. Я вже прибув до Арика, але так як він на той момент вже відпочивав, то я записую цей звук поверх. У мене була своя окрема кімната, софа, якась ковдра і необмежений запас газованої води. Добрий ранок. На вулиці вже без 5:10, я тільки вийшов, бо думав прокинутися о 7 та подивитись якісь місця у Познані, але не склалось. Як можете чути, то Познань — це таке місто місто будівництва. Зайшовши на заправку, я трохи був здивований від цін на воду. 3 злотих за навіть не за 0,5. Я думаю, що я ліпше просто потерплю трошки. Ну, маю надію, що трошки, що я не буду стояти так же, як з Гданську до Познані. 3, а може навіть і більше години. Тому сподіваюся, що швидко теж спіймаю. Хоча я до цього казав у Гданську, що швидко спіймаю, і не вийшло. Ну нічого, надія помирає останньою. Для вас пройшла всього одна секунда, а для мене цілих 2 години. Із-за сильного вітру звук погано записався, тому я це записую на постобробці.
Простоявши біля Макдональдса 2 години, я зрозумів, що шансів у мене немає, тому що ніхто не їде ні до Вроцлава, ні до Катовіц, ні до Кракова. Тому я вирішив просто вкотре змінити своє місце дислокації та піти до найближчого МОПа. Коротше, така тут темка, от іде забор, і він йде просто. Я вже стільки пройшов, вон там KFC, і тут всюди, я не знаю, просто от сітка. Я думаю, зараз перелазить, бо іншої альтернативи нема. Я не знаю, скільки він ще буде продовжуватись, тому я ліпше просто зараз перелізу та й все. Бо це бред. Я страшний нелегал, я переліз цю штуку, а точніше проліз оцей <laughs> отвір, бо він так хитається, що його складно трохи перелазити. Ну все, зараз буду чапати до <laughs> заправки. Ось таке со мною трапилось перший раз, що мене просто вигнали з заправки. Точніше, ввічливо попросили не стопити тут. Я, звісно, конфлікт не влаштовував, але ну, трохи неприємно. Типу, ну яка різниця? Ладно б, якщо б я стояв, не знаю. Яку... Коротше, не знаю. Абсурдна ситуація. Бо я вже задовбався тут стояти в цьому гаю. Маю надію, що <laughs> зараз щось злапаю, якусь круту автівку. Я зі швидкістю 260 доїду до Кракова всього лиш за 2 години. Я вже у Вроцлаві, як завжди, на околицях якихось. Не знаю, що робити зараз. Трохи подивлюсь в інтернеті, може вийде у когось вписатись, лишусь у Вроцлаві. Якщо ні, то поїду до Кракова або до Катовіц. Ще з людьми, з якими я їхав, дав мені канапок і води. Я щаслива людина.
Знову та сама ситуація. Мак і заправка поруч. Що може бути гірше за це? Та ще й не звичайна заправка, а ашанівська. Ненавиджу ашанівські заправки. Була б у мене можливість, я б всіх зніс. Сьогодні я знімаю відео Індіана Джонс у пошуках пригод на свою п'яту точку. Мені тільки не вистачає мачете або якихось кукрі, не знаю. Друзі, ви не уявляєте, це джекпот. На Google мапі був зазначений <laughs> цей вхід. Джекпот. Dzień dobry, mogę zapytać? A w którą stronę jedzie pan?
Pomyśleniec.
A, dobra. Dziękuję.
Specjalnie po ciebie, bo autostrada jest niepłatna. A ja się zatrzymałam, żeby kupić winietę. No po prostu nie wierzę w to. Wrzucę plecak.
Dobra.
Tylko że ja
Pa. Я вже в Кракові, тому можна сказати, що мій невеликий trip підійшов до кінця. Але у мене ще дорога додому, думаю, може теж доїхати автостопом. Але нічого. Дійду пішки, не так далеко.